Коли Російська православна церква говорить, Росія веде не фізичну, а метафізичну битву проти сил зла в Україні. Всі солдати, які на цій війні загинуть, вони це не називають війною, а називають С В О, всі гріхи будуть їхні пробачені, то це вже не християнство. Це єресь і це взагалі богословське безглуздя, як це ще назвати. Джордж Вайгель говорить про те, що це розуміння Ватикану про діалог з православ'ям, що Москву треба звідси викреслити, тому що ну, Москва, вона вже не є вірною, вона не є віруючою, вона не є православною, вона не є християнською, вона стає служителькою силам зла, і коли починає називати геноцидну війну священною війною, то з ким тут взагалі розмовляти? З терористами не розмовляють, в принципі. Росія все одно намагається легітимізуватися. Ось Трамп легітимізує Путіна, в Угорщину він вже їде, на культурних різних майданчиках вони намагаються про свою високу російську культуру говорити, на церковних майданчиках про свою високу російську духовність вони говорять. Вони працюють реально на всіх фронтах, і тому мені здається, що нам теж треба працювати, наскільки ми можемо, знаючи, що правда за нами.